Вітаю, друзі! В цьому відео я хочу поділитися з вами найпопулярнішими трекінговими рюкзаками дві тисячі двадцять третього року. Одразу хочу попередити, що статистика ґрунтується на продажах в нашій мережі магазинів. Перед тим як почати, підпишіться на наш канал або поставте вподобайку цьому відео, бо це дуже сильно мотивує робити якісний контент для вас. П'яте місце – Pinguin Explorer. Чому саме він? Бо, по-перше, тут зібрані всі класичні властивості для наплічника. Товсті лямки, регульована спинка, клапан, який можна використовувати як звичайну поясну сумку, звичайний доступ усередину. Якщо ви уявляєте наплічник для походу, то ви уявляєте саме цей рюкзак. Особисто для мене це дуже такий класичний наплічник. І я помітив, що люди дуже часто купують цей рюкзак як рюкзак для першого походу. Pinguin Explorer випускається в таких об'ємах шістдесят, сімдесят п'ять, сто літрів. Відповідна вага один кілограм дев'ятсот сімдесят грам, два кілограми шістдесят грам та два кілограми сто грам. Четверте місце Tatonka Yukon. Рюкзак Tatonka Yukon – це оновлена версія всім відомої моделі Bison. Сам рюкзак дуже сильно схожий на Pinguin Explorer, але мають більш такі витривалі матеріали. Головна відмінність рюкзака – це система перенесення. Взагалі у Tatonka їх багато, але у Yukon використовується ві два, яка ефективно розподіляє до вісімдесяти відсотків вантажу з плечей на стегна. Наплічники в Yukon випускаються дуже багато підвидів. Є з кордурою, а є без, є з датчиком река, є чоловічі та жіночі моделі. Всі характеристики ви зможете знайти на нашому сайті, тож посилання буде в описі. Третє місце Flex Capacitor від бренду Sierra Design. Якщо його порівняти з класичним рюкзаком, то цей наплічник відрізняється ну дуже сильно. Як тільки Flex з'явився у нас на поличках магазину, одразу став ну дуже популярним. Чому так? А зараз я вам покажу. По-перше, стяжні ремні через весь рюкзак дають можливість підлаштувати об'єм як вам завгодно. Це дуже зручно, коли не треба брати багато речей, наприклад, для одноденного та двохденного походу. Склали речі, підтягнули ремні і все готово. На спині не буде звисати великий мішок, як у класичного наплічника. Ну і по-друге, це його вага. На самому рюкзаку немає нічого зайвого, навіть верхнього клапану. Один вхід та бокові кишені. Рюкзак випускається в таких об'ємах двадцять сорок літрів, сорок шістдесят літрів, шістдесят сімдесят літрів. Вага відповідно один кілограм сто грам, один кілограм сто шістдесят грам, один кілограм сто дев'яносто грам.
Друге місце Osprey Kestrel. Цей наплічник має класичну форму. Верхній клапан, швидкий доступ до середини та швидкий доступ до нижнього відділення. Взагалі, рюкзаки Osprey дуже славляться своїм сучасним виглядом та продуманою ергономікою. Поясна кишеня для снеків, вентильована спинка, зручний пояс і багато чого іншого робить цей рюкзак просто ідеальним. Додатково можу сказати, що багато наших колег користуються саме цією моделлю. Рюкзак випускається в таких об'ємах сорок вісім літрів та п'ятдесят вісім літрів. Вага відповідно один кілограм шістсот грам та два кілограми двісті грам. Має жіночу версію Osprey Kate. Бонусом хочемо додати ще один рюкзак – це Lowe Alpine Sirac. Цей наплічник ми отримали нещодавно, але він одразу заповнив наші серця. Ми не будемо цього скривати, так, він дуже схожий на наплічник Osprey Kestrel. Але ціна у нього набагато приємніша. Сам рюкзак має регульовану спинку, кишені на поясі, швидкий доступ до середини, ну і всі притаманні плюшки сучасного рюкзака. Перше місце Osprey Atmos. Сам рюкзак Atmos дуже схожий на Osprey Kestrel. Чи то Kestrel дуже схожий на Atmos, м-м, невідомо. Але що їх відрізняє? Це ось така вентильована спинка та такий приємний вентильований пояс. Взагалі Atmos підкорив усіх і здобув золоту нагороду на виставці Outdoor Фрідріхсхафен. Взагалі, якщо подивитися на сайті особливості рюкзака, то там такий значний списочок. Atmos випускається в таких об'ємах п'ятдесят три літри, шістдесят п'ять літрів та шістдесят вісім літрів. Вага відповідно два кілограми сто грам, два кілограми триста грам, два кілограми триста двадцять грам. Також має і жіночу версію Osprey Aura. Хочу ще раз зауважити, що всі посилання на рюкзаки будуть в описі під відео. На завершення хочу сказати ось що. Неважливо, якого бренду рюкзак. Неважливо, топова це модель чи ні. Неважливо, що думає ваш друг про цей чи інший бренд. Головне, щоб вам було комфортно і рюкзак задовольняв всі ваші потреби. Тому, якщо ви плануєте купити новий наплічник, то краще це зробити в магазині. Попросіть консультанта нагрузити його. Не бійтеся витратити на це дві-три години. Бо якщо вам буде незручно, то і від походу ви насолоди не отримаєте. Обирайте тільки якісне спорядження, насолоджуйтесь природою і до зустрічі у Shambala!